Привіт, друзі! Якось на каналі Gorgany виходила серія відео про кросівки від бренду Dynafit. Тоді ми говорили про кросівки для трейлів на довгі дистанції, про кросівки для трейлових змагань та про трекінгові кросівки. Але тоді ми оминули лінійку кросівок під назвою Alpine. І ось до нас доїхали нові кросівки під назвою Alpine Pro два. І це гарний привід порівняти їх з моделлю, що називається просто Alpine. Серію Alpine Dynafit позиціонує як взуття для технічно складного рельєфу. Тобто в ньому можна бігати трейли кам'янистою місцевістю з великим перепадом висот. Горганські масиви будуть якраз ідеальним місцем для таких кросівок. Але моделі Alpine і Alpine Pro два досить сильно відрізняються одна від одної, хоча візуально про це не скажеш. Давайте поглянемо на графіку, яку пропонує нам Dynafit, де він позиціонує всю свою лінійку кросівок. Ми бачимо, що Alpine близькі до моделі Ultra п'ятдесят, і дійсно це кросівки для щоденних тренувань на великій дистанції, що робить їх придатними до складного альпійського рельєфу. Це маленький дроп, всього шість міліметрів. Ми пам'ятаємо, що з маленьким дропом бігун краще може контролювати свої рухи на спусках. Це загалом тоньша підошва для кращої чутливості. Тут у нас в п'ятці товщина двадцять шість міліметрів, а в носку двадцять міліметрів. Також маємо глибокий протектор цілих чотири міліметри. Ну і на довершення маємо чіпку резину Vibram Mega Grip, саме те, що потрібно для кам'янистої місцевості. Отже, маємо таку робочу конячку. Модель легка, всього двісті вісімдесят грамів у сорок другому розмірі, чіпка та має захист для пальців спереду. Ті, хто має досвід використання цієї моделі, вказують на те, що це гарний тренувальний кросівок, стабільний на складному рельєфі та дуже зносостійкий. До того ж він універсальний, тобто в ньому зручно на різних типах поверхні. Виробник вказує, що в Alpine використана базова піна проміжної підошви під назвою Speed, що дає середній рівень амортизації. Alpine Pro два у своїх характеристиках дуже схожі на модель Alpine. Та сама вага двісті вісімдесят грамів у сорок другому розмірі, той самий дроп у шість міліметрів, та сама товщина підошви. Ну і та сама підошва Vibram Mega Grip з такою ж глибиною протектора у чотири міліметри.
А от якщо ми подивимося на графіку, то тут Dynafit позиціонує ці кросівки як швидші та адаптовані під довшу дистанцію. В чому ж принципова різниця? По-перше, маємо іншу піну проміжної підошви під назвою Speedlight. Вона має кращий відскок і позначається ось такою блискавкою. По-друге, в передній частині підошви маємо захисну вставку під назвою Rockplate. Вона захищає від гострого каміння, відповідно, ваші ступні будуть менше втомлюватися на довгих дистанціях. І ще одна напівжорстка вставка вже в центральній частині, яка робить кросівок більш жорстким на кручення, а отже стабільнішим на складному рельєфі. Це все означає, що Alpine Pro два м'якший, більш захищений та швидший за рахунок більшої пружності кросівок. І основне його призначення – це швидкісні забіги на середній дистанції на складному рельєфі. Разом з тим, мені видається, що Alpine Pro два буде гарним кросівком для трекінгу. Якщо у вас легкий рюкзак, якщо ви любите швидко долати довгі дистанції і віддаєте перевагу саме трейловим кросівкам у поході. Дякую, що подивились це відео, підписуйтесь на наш канал, далі буде ще багато цікавого.